З групою рухаємося лісовою стежкою до полонини Бараня. Піднялися вже на висоту, де лежить сніг. Да, Тимофій? Важко? Нічого, буде ще важче на Хом'як лізти. Давай, давай, йдемо, йдемо. Не зупиняємося. Ми на полонині Баранія. Оце у нас тут столики є. І от вихід туди вже на гору Хом'як. Сніжок трошки тут є, більше снігу. Нарешті ми вийшли. Яка година? 11:20. Ні, 11:25. Вийшли всі сюди. Значить, зараз сядемо, перекусимо і поп'ємо чайочку і підемо далі на Хом'як. Ми почали підйом серед жеребу. По стежці снігу мало, жереб там притрушений трошки. Ось, ну, рухатись важко, слизько. Минулого року було легше трохи. По снігу, по тому всьому. Так, ми піднімаємося. Снігу мало, слизько, каміння слизьке. Що там, Тимофій, кажеш?
Що у мене і Діми одне бажання на двох. Скотитися колобком на самий низ.
Нічого, якось воно буде, Тимофій.
Буде! Це я зараз вмру, поки піднімусь.
Давай, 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 погнав, погнав, давай. Покажи всім, як ти рухаєшся. Як в тритакт треба йти з альпенштоком.
О.
От, бач, Ваня каже, ще трішечки. Ось наша вершина, гора Хом'як. Там Вітьок щось фотографується. Матвій прийшов, Юля, там Макс пішов туди. Ваня є. Там Тимофій, давай, зазніму останні кроки твої на вершину. А то потім мама не повірить, скаже, стояв там внизу. Давай, Діма, також, піднімаємося. Молодці, молодці. Давай, Тимофій, давай. А? Розумієш? Давай, давай, Діма, молодчинка. Все, молодець, Тимофій. Ну що, враження які, Тимофій?
Да!
Кажи.
Важко, страшно.
Задихай. Так, ось наша стела на горі Хом'як. Значить, ми на самій верхушці. Внизу полонина хом'яків. Ось там Хом'як. Внизу видно там траси Буковеля, в хмарах трошки. Там село Поляниця. Свидовець весь теж в хмарах. Яблунецький перевал там попереду. Вважайте, хто там? Що впало? Вважайте, там Чорногора теж в хмарах. Трошки видніються ті краєвиди, ті гори. Ну, бачите, хмарки, хмарки, хмарки. Трошки нам повезло, трошки видно. Не все в тумані. Ну, трошки тут ще побудемо і будемо рухатись на низ.
І дуже Швидко летить.
Так, ну що ж, ми кажемо хом'яку до нових зустрічей і помаленьку спускаємося назад на полонину Барані. Цією стежкою дуже обережно, тому що слизько, там туман. Ну і далі ми на полонину хом'яків, яка там теж в тумані, і з неї до, можливо, водоспаду Женець або Гук. Ось там сонечко трошки проявляється. Полонина хом'яків. Гора Хом'як позаду, Діма фотографує. У нас друга година дня, і ми будемо вирушати до водоспаду Гук в сторону річки Женець. Ну, на водоспад ще не знаємо, підемо чи не підемо, але швидше за все підемо. Так, ми починаємо спуск, заходимо в ліс. Ось, значить, зі сторони полонини хом'яків, там є така табличка, вказівник. Ну, спускаємося по снігу, слизько, мокро. Заходимо в ліс і зараз лісом спускаємося до річки Женець. Ну що, побачили когось там? А то наші учасники спускаються. Що, зараз ми підійшли до водоспаду Гук. Ось є Діма. Задоволений Діма, що прийшов, чи ні? Так, Вітя, Максим, ось він який у нас. Здається, ну, мало води, але падає вітряно тут.
Ваню можеш потримати?
Ваня, Юля. Ось у нас водоспад Гук. Так, ось ми повертаємося з водоспаду Гук. Наші хлопці надибали вівць. І от забачили з пастухами. Женуть їх вже на базу їхню, в кошару заганяють. Давайте, давайте, хлопці. Молодці, молодці. Що, коли вас чекати? Хоч повернетесь до нас на базу, ні? Хлопак. Ну добре тоді.